Ну що ж, доброго ранку ми з України. Виставила відео вчора про матричні коди. Я його думала зробити просто загальним для ознайомлення, що є така система і є така матриця, в якій ми з вами живемо. Це ті таємні знання, які потрібно людям давати. Але я дуже приємно вражена, що ця тема вас зацікавила. Тому для тих, хто ще так і не зрозумів, як рахувати свій код, я ще раз вам хочу повторити. Матричний код рахується таким чином. 55 – це константа. Від 55 ми маємо відняти 2 – це теж як константа, помножена на місяць народження, і додаємо день народження. Ми нічого не переводимо ні в аркани, нікуди. Тобто, знову-таки, до того ж самого прикладу, 20.04. 55 ми віднімаємо 2 множимо на 4, четвертий місяць. І додаємо 20 день. Тобто, у нас з вами тут вийшло 28. Ми від 55 віднімаємо 28, і у нас з вами виходить 27. Це і є матричний код для 2004. Якщо це стосується 10-го місяця, 11-го, 12-го, то точно таким же чином 2 множимо на 10, 2 множимо на 11, 2 множимо на 12. Все, нічого, ну, сверх такого незрозумілого немає. Так, є джокер, 52-й код. Це 22-й аркан у нас з вами в таро-нумерології. 52-й код. Це ті люди, які родилися 1.01. 1 січня любого року. Це є у вас дійсний джокер. Це 52-й код. У мене в родині є старший брат. І він у мене джокер. Так, це людина, який вже пішов відлік за 60, але це доросла дитина. Йому дозволено практично все було все життя. Він дуже розумний, він дуже талановитий, але він себе поводить як велика дитина.
Коли навіть я в зв'язку з тим, що я займалася волонтерством ще з 2014 року, і в мене були дуже маленькі діти, була вимушена виїжджати, бігати, пригати, а дітей лишала на свого старшого брата, то я більше турбувалася, чим коли я була сама вдома. Чому? Бо коли я заходила додому, в мене був такий кавардак. Мої діти були задоволені, як ніхто. Бо мій старший брат разом з ними був як дитина. Вони гралися, бігали, пригали. Тобто, от вважайте, що ці люди, вони великі діти, але вони мудрі діти. Так, вони теж косячать. І нам з вами іноді не розуміємо, чому так проходить. Бо вони мудрі, вони вже всі кола пекла пройшли. І зараз їм дозволено. Але якщо вони навіть косячать, я не думаю, що хтось з них захоче таки щось утворити. Якщо вони накосячили, вони тут же і виправляються. Але іноді вони навіть і не розуміють, що ж вони там накосячили з тими наївними очами, вони на вас дивляться, а ви дивитесь на них. Тому отакі приключки оцих джокерів, і 51-й такі ж самі, і 50-ті, їм багато чого дозволено, розумієте? Тому ви на них просто не звертайте уваги. От вони якраз, я так вважаю, що великої шкоди людям нанести не можуть. Просто сприймайте їх такими, які вони є. Великими дурнями. Вибач, братику, ти в мене розумишка, <laughs> розумашка. Але бачу, що у вас у всіх було багато питань. Я вам давала тільки витки і саме хто в якому стовпчику стоїть. Зараз у вашій увазі це зробила таку табличку одна з моїх підписниць. Дуже велике дякую вам. Вони мені, реально допомагають, да. Але я, знову-таки, це ваша табличка, а я вашу табличку переробила, для себе, для зручності. Скажімо, я зробила її от в такому вигляді. Мені так більш зручніше. От, на свої особисті консультації. Але в вашій уяві зараз саме та табличка первинна, яка була надана мені моєю підписницею. Тому дуже велике теж до неї прохання, будь ласка, в телеграмі напишіть, що це ви. У мене буде до вас, деякі розмови. Тому, якщо ми з вами зараз починаємо розглядати ці коди, будьте, будь ласка, уважними. Переглядайте, записуйте саме те, що вам потрібно.
Сама велика розшифровка всіх цих кодів є Роберт Кемп «Наука о картах». По страницам семи грез. Це для тих, хто там хоче, щоб я сильно була українська, то вибачте, будь ласка, перекладіть книжку, будемо з вами розмовляти українською. Зараз я вам кажу, як воно має вигляд в російській версії. Україна ніколи езотеричну літературу не переводила на українську мову. Навіть Харків. У мене дуже багато видавництва Харкова, і там тільки російськомовна література. Сидіти просто перекладачем в мене іноді немає навіть на це часу. Бо кожне відео, яке я до вас готовлю, я цьому приділяю дуже багато часу саме для того, щоб перевести ту чи іншу інформацію. Тому приступаємо. Перший у нас з вами горизонталь. Це то, що говорить до початку шляху. Перший, 14, 27 і 40. Віддати борг своїм рідним та близьким, шанувати їх таланти, досвід, досвід їх предків і застосовувати всі їх досягнення. Перший. Повага та пошана до предків, сумлінне ставлення до виховання дітей. 14. Проявити знання та досвід та передати їх своїм дітям. 27. Розвивати сімейне ремесло та сімейний бізнес. 40. Згадати талант роду і зробити свій внесок у розвиток цього таланту. Другий, 15, 28, 41 говорить про взаємодію. Здатність довіряти й опиратися на людей свого оточення. Створення на людей рівноправних та гармонічних союзів. Другий. Здатність чути потреби близьких, бути їм корисних у співчутті та у турботі. 15. Здатність чути точку зору, думку інших, надихаючи їх і підбадьорюючи у здійснення їх планів. 28. Вміння збудувати гармонічний діловий союз на засадах довіри та рівноправ'я. 41. Здатність бачити соратників, однодумців з подібними творчими проявами, створити перспективний союз.
Третій горизонталь. Третій, 16, 29, 42. Це пошук балансу. Здатність самостійно розвиватися у союзі, відкривати нові можливості та надихати свого партнера та вдосконалення досягнень. Третій. Здатність допомагати партнеру, бажання надихати та відкриття його нових перспектив. 16. Здатність бути переконливим у партнерстві, навчити близького новим технологіям у розвитку. 29. Здатність створити авторитет у партнерстві, стати взірцем для наснаги та наслідування. 42. Здатність вчасно змінювати, перебудовувати плани, створюючи умови для здоров'я, для здорової конкуренції. Це там, де про пошук балансу. Це пошук балансу, саме 3, 16, 29, 42. Здатність самостійно розвиватися у союзі, відкривати нові можливості та надихати свого партнера на вдосконалення досягнень. Четверта горизонталь. 4, 17, 30, 43. Говорить про стабільність. Здатність створювати стабільність та будувати перспективи на майбутнє, продумувати форми захисту набутих благ. Четвертий. Створення рівня успішного сімейних стосунків. 17. Створення інтелектуального рівня спеціалізації у стандартизації в езотеричних знаннях. 30. Створення фінансово-ділового ґрунту, рівня доходу та професіонального статусу. 43. Створення рівня популярності та публічності. П'ята горизонталь. Це 5, 18, 31, 44. Говорить про зміни. Тобто здатність надихатися та брати ідеї в інших країнах та культурах, прийняття чужої точки зору. П'ятий. Здатність переконати близьких у необхідності стати на свій шлях розвитку, що відрізняється від його стандартного вигляду. 18. Здатність знайти можливість для створення мосту, з'єднуючого вас з іншими мовами, культурами, новими заняттями у інших країнах.
31. Здатність запровадити у професію фінансову діяльність, отриманий досвід у інших країнах та культурах. 44. Здатність бачити відсутні елементи в культурі, творчості інших країн та народів, привнести туди своє бачення, удосконалити вивчені вами технології. Шоста горизонталь – це є кармічний горизонталь. Шостий, 19, 32, 45. Це відпрацювання карми, здатність відповідати за скоєні вчинки, усвідомлення законів карми, тяжко їх пропрацьовувати і свої цілі, і свої задачі. Шостий. Здатність щиро любити тих, хто може цього і недостойний, показуючи урок милосердя. 19. Здатність допомогти іншим набути сенс у їх житті за умови, коли ніхто, крім вас, не буде поряд з ними. 32. Здатність безкорисливо вкладати гроші у розвиток тих людей та процесів, які принесуть спільну користь. 45. Здатність допомогти в екстремально складних ситуаціях, незважаючи на свою думку і не піклуючись та не очікуючи за це винагороди. Сьома горизонталь – це 7, 20, 33, 46. Про подолання. Усвідомлення, що примхи людей не є центром світу, вчитися заслуговувати на повагу до себе і шукати шляхи для саморозвитку. Сьомий. Урок прийняття чуттєвого вибору через нерозділеність ваших емоцій. 20. Урок прийняття інтелектуального вибору через несхвалення вашої майстерності. 33. Урок прийняття матеріального вибору через недооцінюваність вашого внеску. 46. Урок прийняття творчого вибору через невизнання вашого таланту. Перевертаємо, ідемо далі. Восьма горизонталь. Це 8, 21, 34, 47. Про успіх. Здатність бачити в інших сильні сторони, створюючи план для єднання їх зусиль та талантів. Урок управління процесами, а не людьми.
Восьмий. Інтереси людей, які створюють умови для набування вашого статусу, важливіші за ваші власні амбіції. 21. Ваші вказівки є вектором розвитку спільної справи, а отже, цим і зупинить процес. 34. Ваше оточення не є засобом задля досягнення результату. Вони помічники, що збільшують ваш успіх. 47. Благополуччя та комфортні умови для розвитку стосунків між людьми є основою для міцного творчого процесу. Це саме тоді ви й отримаєте успіх. Дев'ята горизонталь. 9, 22, 35, 48. Говорить про завершення. Навчитися бути самодостатньою, самостійною особистостю, що живе власними переконаннями. Дев'ятий. Урок особистої волі людини, і неможливо примусити когось себе любити. 22. Урок принесе усвідомлення важливості вибору людини, його шляхів та його цілей. 35. Потребує прийняття особистих потреб інших людей. 48. Важливо розпізнати те, що істинно важливе для розвитку людини. Десята горизонталь. <clears throat> 10, 23, 36, 49. Про удачу. Це самий найпідступніший рядок. Він дає безмежні можливості у виконанні бажань, і тільки лінощі можуть завадити реалізації цих бажань. Будьте дуже обережні зі своїми хочушками, бо бумеранг ніхто не відміняв. Десятий. Урок показує, що матеріальне благополуччя не може замінити людині благості істинних, щирих та чуттєвих стосунків. 23 урок. Принесе усвідомлення, що успіх будь-коли кого починається з вдячності своєму наставнику, духовнику, натхненнику. 36. Це непростий урок. Будь-яке випробування грошима та фінансовими благами особливо важко прийдеться людині. 49. Будь-де, буде будь-який з бажаних успіхів, особливо у творчості, науці, езотериці, вершина слави та успіху, але отримуєте тільки тоді, коли проявите благородство, доброту, милосердя до оточуючих і будете цим насолоджуватись. Оце як філантропа задача.
11-й рядочок. 11, 24, 37, 50. Про служіння. Це королівський рядок. Це тут практично завжди масть короля. Королівський рядок. Тим, кому вдалося впоратися зі спокусою мідних труб, дається ще одне випробування – пізнавати блага життя через прославляння своїх оточуючих і увесь свій час у тіні успіху свого підопічного. 11. Важливо навчитися безкорисливо ділитися своїми почуттями та емоціями з людьми, надихаючи їх на досягнення. 24. Ваші знання щедро надані вами оточуючим, колективу, керівництву, кому завгодно. І усе це будете робити в тіні. 37. Пов'язую людину зі своїми підопічними фінансовими та матеріальними узами. 50. Це для того, щоб ви якмога більше дали вашому оточенню. Тобто вам важко, а оточуючим добре. 12 рядок. 12, 25, 38, 51. Про жертовність. Це ще один королівський рядок. Взірець гідного батька чи мами. Це прояв щедрості, самовіддачі, жертовності та щоденна праця та опіка над кимось. 12. Самовіддана у вихованні нащадків роду. 25. Необхідність бачити та відчувати наперед потреби своїх дітей – це кар'єра та освіта. 38. Максимальна увага та розвиток дітей. Іноді позбавлення власного благополуччя через це. 51. Важливо пройти разом з дітьми, допомогти їм у творчості, науці, спорті, езотериці, мистецтві, щоб дитина отримала славу, успіх та популярність. І 13-й рядок – це тоді, коли ми з вами здаємо екзамен витку. Екзамен вимагає проходження усіх уроків по рядках кожного витку. Тобто в цей урок ви здаєте практично всі уроки по витку. Його дуже складно пройти. У мене бивший чоловік проходить 13-й урок. Йому взагалі складно. Він не розуміє, що з ним робиться. Але, ну, отака доля. Він вже ретроградний, а зараз я вже навіть не знаю, куди його відкинуть. Бистріше всього, тільки на самовіддачу в наступному житті, коли він буде жити тільки для своїх дітей і сім'ї.
По-іншому тут не буде, і буде йому дуже тяжко. 13-й урок. Урок взаємодії з предками роду, з близькими, урок вдосконалення у партнерстві. 26-й. Урок усвідомлення кармічних програм, урок прийняття розширеної світогляду, урок управління можливостями та часом. 39-й. Урок адаптації до змін, урок усвідомлення істинних цінностей, урок відмови від будь-яких видів спокус. 52. Це урок розумної жертви на користь інших і урок відповідальності, урок розумної жертви на користь нащадків. Отакі уроки, отакі розшифровки. Є кожному про що задуматись. Багато вчора було саме про фінансовий рядок. Я думаю, що коли ви отримали вже розшифровку фінансового рядку, ви тепер розумієте, про що саме йде урок саме цього фінансового витку. Людина має навчитися і жертвувати, і бути успішним, і балансувати між розумом, знаннями і фінансами. Кожен урок, він безцінний, і кожен має його пройти. Але якщо ви в 13-му рядку накосячили, то ви вже заходите на інтелектуальний розум вже з якимись патологіями серця. Тобто людина, яка народжується вже з вадами серця, це можна 80% говорити про те, що в тому житті вона не справилась з 13-м уроком. Чи вона порушила знову якийсь з цих уроків, які саме відносяться до стовпчика кохання. Розум, оці дітки, які народжуються з вадами вашої свідомості, оце ті, які не змогли пройти 26-й урок. Тобто екзамен здати за виток розуму. Ті, які не змогли пройти фінансову історію, не здати 39-й урок, практично вони всі приходять на інший виток вже з вадами руки, ноги, тобто те ж саме ДЦП. Це такий бух. І людині дуже тяжко потім відпрацьовувати все те, що він накоїв.
Я розумію, що для багатьох з вас це фантастика, але це працює. Я надію, що зараз я вам на багато питань відповіла. Хто хоче, той буде розумашечкою сприймати цю інформацію і розуміти, для чого саме, вже згідно цього поданого матеріалу, ви прийшли і який урок ви маєте відпрацьовувати. І не питати: о Господи, за що це мені? Ми прийшли проходити уроки. І дай Боже нам кожному пройти ці уроки достойно і бути взірцем насамперед. Тому, любі мої, до нових зустрічей! А моїй підписниці дуже велике кохаю і дякую. Відпишіться, будь ласка, для мене. Тому наступне відео, я вже так думаю, воно буде завтра зранку, але я вже думаю, як би відключити коменти, щоб мені не прийшлося чистити цілий день. Тому до нових зустрічей. Я вас всіх кохаю, і Україна у нас з вами понад усе.